Це береза. Мені 52 роки. Ми тут сік крутили. І оце вона. І крутимо, і крутимо. Одна дирка — це один рік. Раз, два, три. Ось крутилось. 4, 5, 6, дивіться, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І так по кругу, в общем, кожен рік. І вона оце стільки соку дає. У день одна береза оця дає. Кульок був повний, уранці забрали 30 літрів. Зараз десь 20, 70-80 літрів у день. Одна дає оце. А він солодкий такий, що то капець. А потім ми його ще заправляємо. Це 20-літрове відро. Якщо швидко, так заправляємо, просто у хату вносимо і даємо цю сушку. А 2 дні так взагалі текло так, як горіл, як самогонка гониться. Так. Добавляємо сушку сюди, тоді він ще солодший. А далі він у нас стоїть у погребі, і туди жаримо ячмінь, так і до золотистого кольору. І десь виходить літрова банка на 40 літрів соку. І тоді в нас цей сок стоїть, він набирає різкость такий. На йому ми робимо хопку. Ось о, який колочок. Це тут я в себе ріжу. Це просто кусочок бузини. Воно всередині має пустоту, велика дірочка. І ви сюди електродом на станку жух-жух-жух і вибили. Вона тут м'яка структура. І в мене велике сверло таке дідивське. Я просвердлив і забив колишок. І <laughs> все, ви сюди можете хоч і ногою вставати, і лізти. І отакий пакет. 30 літрів у його влазить.